Стрім розробників до версії 4.4 вже закінчився. Давайте швиденько пробіжимося і подивимося, що показали. Двох нових персонажів: Камін, який буде чотирьохзірковим, та п'ятизіркову Сянь Юнь. Мені вона дуже сподобалась. Потім показали банери Сянь Юнь і Нахіда. Також сигнатурна зброя для нашої повелительки хмар і друга половина Сяо Яйміка. Як вам? Далі нам показали промо коди, які потрібно ввести сьогодні, бо завтра вони вже не будуть діяти. В коментарях я тобі їх лишу. Далі нам показали нову локацію в Ліює, яка з'явиться в онові 4.4. Вона неймовірна. Також нас буде чекати новий бос. Його потрібно буде вбивати для нових персонажів. Далі почалось щось неймовірне. Нам показали нові скіни на Сінцю, який ми отримаємо за івент. Ганьюнь, він нереально крутий. І на Шеньхе. Бліна, як я хочу ці скіни. Де брати на них кошти? Фіг його знає. До речі, дуже сумно, скіна безкоштовного на п'ятизіркового персонажа нам не дадуть. Нічого, пойдемо, поплачемо в кутку. Далі нам показали купу івентів, які будуть проходити на протязі оновлення 4.4. За проходження основного івенту ми отримуємо одного безкоштовно чотирьохзіркового персонажа на вибір з Лі Юе. Одно з найприємніших: за вход ми отримуємо 10 вкруток. Це нам дають за честь китайського нового року. Потім далі нам показали, які ще будуть проходити івенти на протязі цієї онови і чим нас будуть розважати, щоб нам не було сумно. Не забувай, завтра на стрімі буде розіграш однієї стендової фігурки Мони або Дехі. Подробиці в телеграм-каналі. А як тобі сподобався стрім розробників чи ні? Пиши в коментарі. Всім гарної гри і до зустрічі!